Вітаю, друзі! Головні новини за тиждень. Нарешті гниду Дубінського посадили за грати. Шкода, що пізно і поки на шістдесят діб. Це агент Ф С Б Буратіно. А скільки ще таких пролізло у владу через перемогу слуг народу? Ой-ой, дуже багато. Американський бізнесмен та благодійник Дел Лой Хенсон за свої гроші під Києвом збудував ціле селище для українських переселенців. Перші мешканці заселилися у жовтні. Живе кілька сотень людей. Вітаю! Ви на каналі Kozak UA, де ми говоримо про історію, тобто про те, що вже було добре і зле, чудове та потворне. В так званій Ел Ен Ер, ймовірно, підірвали автомобіль, у якому були очільники так званого Ем Ве Ес, так званого Ел Ен Ер. Добра новина. В Московській області в ніч на чотир-, на вісімнадцяте листопада невідомі добрі люди знищили ешелон з паливом. Це за тридцять кілометрів від резиденції Путіна. Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги, до якої, крім іншого, увійшли десять танків «Леопард один». Зе Се У, а саме морська піхота, міцно закріпилася на лівому березі Херсонщини. Туди перекинуто вже кілька одиниць важкої техніки. Лідер Китаю зустрівся з президентом США. Результати поки не зрозумілі, але дві наддержави домовилися про те, що їм на планеті Земля місця вистачить обом. А от всі інші варвари хай почекають. Терорист Стрілков Гіркін цього тижня в СІЗО оголосив, що висуває свою кандидатуру на посаду президента так званої Ерефії. От то помийка. Діючий президент з ордером на арешт конкурує з іншим зеком, який вже сидить за посаду президента. Авдіївка знаходиться в напівкільці, в оточенні майже. Але бійці Збройних сил тримаються. Авдіївський коксохім має всі шанси стати фортецею, м, яка буде тримати оборону надзвичайно довго, де поляже тисячі русні. Надалі триває блокування кордону на пунктах перетину між Україною та Польщею. Е, Блокада триває вже більше тижня і збитки несуть дві сторони. Причиною є обурення поляків високою конкуренцією з боку українців. Новини тижня не є дуже втішними, але й не є критично поганими. Ми все одно переможемо, допомагаймо Збройним силам України.